Отже, ви принесли мені фільм? Так, сир, приніс. Вирішив, можна зняти нове кіно про чужого. О, ми вже кілька років не діставали ксеноморфа з чиїхось грудей. А оригіналу таки взагалі 45 років. Що? Та не може бути. 79-й рік. О, я ненавиджу час. Він пролітає дуже непомітно, так? Отже, на початку фільму один зонд досліджує уламки Ностромо, пам'ятаєте? Це корабель з першого чужого. Але ж наче той корабель розфігачило від потужних вибухів. Так, але виявилося, що не повністю. І вчені знаходять того самого ксеноморфа. Але ж наче Ріплі вбила його, запустивши у відкритий космос. Так, але виявилося, що не повністю. Най буде. Але то таке. Ми бачимо сироту на ім'я Рейн. Вона працює в шахтарській колонії. Відстійній. Зрозуміло. Вона нарешті відпрацьовує норму годин, але її несправедливий контракт подовжують. О, погано поводяться з персоналом тільки лиходії. А, та годі! Не дивіться на мене так. Ну то і що, що я відчайдушно хочу замінити вас на ШІ, але не придумав поки, як зробити так, щоб люди не вважали це антиутопією. Проїхали. Вона живе там з братом Енді. Він синтетик, якого батько Рейн залишив їй перед смертю. Дуже зворушливо. Потім її колишній хлопець Тайлер приходить до неї з пропозицією. Дивна локація для весілля. Він каже, що над планетою висить корабель з кріокамерами, а з ними можна дістатися до планети, до якої летіти 9 років. Ау! І їм треба взяти з собою Енді. Він синтетик і зможе відкривати двері та всяке таке. Він важлива частина їхньої команди. А хто ще в команді? Там є кузен Тайлера Бьорн, який ненавидить синтетиків, дівчина Бьорна Наваро та сестра Тайлера Кей. Вагітна. Сподіваюся, ми дізнаємося про них не тільки це, а в цілому ні. А щодо вагітної, яка вона? Вона жінка, вагітна. Най буде. Гадаю, вагітність пройде легко, і пологи, звичайно, також. Ні, нефіга такого. Що? Ви сподівалися, що я вставлю в кіно про прибульців вагітну жінку без всякої мерзотності? І я не втримався. Диявольський план! Але то таке, їм треба дістатися до корабля. Їм буде нелегко поцупити корабель прямо з-під носу корпорації. Ні, це буде легко. Як за милу душу. Та невже? Так, вони просто беруть корабель та летять собі. Ніхто не стежить за тим, хто залишає планету та як? Так, типу людям нема куди летіти. Стривайте, а компанія не відправить свій корабель в погоню? Ні. Чому? Тому що піде. Герої потрапляють на корабель та знаходять кріокамери, але їм потрібне паливо, тож вони йдуть його шукати. А-ау. Але в процесі пошуків вони випускають лице хапів. А, хапати обличчя — це пушка! Двері блокуються, і Рейн вставляє чіп зламаного синтетика Рука в Енді, щоби апгрейдити його. О, знаєте, кого треба покликати на роль Рука? Єна Голма. Він же грав Еша в оригіналі. Прикро вам казати це, але Єн Голм помер пару років тому. Та нічого.
Нічого. Ви про що? Ми не дозволимо якійсь там смерті завадити нам. Зрозуміло. Ми хоча б гарно намалюємо його обличчя, а не в жизнь. О, боже мій. Так що там далі? Один лицехап хапає Навару за лице, і наші мають його зняти. О, так, ці тварюки хапають тебе за лице. Вони з Бьорном біжать назад, але грудолом намагається зламати їй груди. Якось швидко. В інших фільмах теж усе було так швидко. Ні, але якщо прискорити все, то можна швидше побачити монстрів. Це аргумент. Потім на нас чекає дуже багато крутецьких сцен. Яких? Коли-небудь бачили піхву? Що? Піхву? Ви її бачили? Я чув про неї. І я. Ми розмістимо величезну піхву на стіні, і з неї з'явиться ксеноморф та проткне Бьорну око. Боже збав. Потім їхній корабель вдариться у кронштейн великого корабля. Оу, який відсоток вірогідності такої події? 61. Це занадто вже точна цифра. Точка зіткнення теж точна. Най буде, наче логіка є. Потім Рейн і Тайлер знаходять пушки. О, так, понеслася! Так, але якщо вони вистрілять у чужих, то з них польється кислота. Вона пропалить корпус корабля та викличе вибухову декомпресію, і всі загинуть. Що ж, їм буде нелегко повбивати усіх чужих, не стріляючи по ним. Ні, це буде легко. Як за милу душу. Та невже? Так.
Yeah, see what Rain does is gun.
Рейн просто бере і шмаляє по ним. Що? У невагомості. А. Що? Так, вона вбиває купу чужих, але без гравітації їхня кров літає по кораблю, а Рейн ухиляється. Буде дуже круто, але ж кров усе ще лється з них, і жодна краплина не дістане до корпусу, і вони виприскують трохи крові, а потім їхні тіла просто зникають. Оце рівень. Ще буде крутий момент, коли Енді скаже «відвали від неї» і слово на літеру К. Козел? Курва! Мачуки! Ні, він каже це чужому. А це культова фраза Ріплі. Як не дивно. Це культова фраза Ріплі. Саме так, сер. Стоп, чому її каже Енді? Тому що це культова фраза франшизи, а в пізніх сиквелах герої повинні вимовляти подібні фрази, навіть якщо вони звучать тупо у контексті. Так, але це дуже дивно. Звичайно, але наші руки зв'язані фансервісом, який ми відтворюємо раз за разом. Так, з цим уже нічого не вдієш. Але то таке. Потім вагітна народжує двометрового монстра. Оу, так, це мерзенний величезний малюк-гібрид. І він її вбиває, але Рейн вдається запустити його в космос. Але може він там не загине. Але цього відправили прямо в кільця, тож так, я поверну його, якщо буде треба. Проте чесно. Ну що скажете, звучить захоплююче, з радістю відправлю фільм прямо на стрімінг. А я якось гадав, що це буде кінотеатральний реліз. Знаю, «Чужий заповіт» так собі виступив у прокаті. Ну блін, люди цілком могли би повернутися в зали, якщо ми повернемося до витоків, знімемо похмурий горор, най буде.